Доброго дня, шановні військовослужбовці! Ми завершуємо цикл наших занять про психологічну втому, виснаження і наслідки темою суїцид. Насправді суїцид – це свідоме позбавлення себе життя, але не через бажання померти, а через бажання позбавитись великого психічного болю. Тому що цей біль такий нестримний, що людина вибирає померти, аніж жити в такому стані. Основними причинами суїциду є як психологічні виснаження, втоми, депресії, тривоги, посттравматичні синдромні розлади, так і психічні захворювання. Справді є люди, які до цього схильні більш, ніж інші. Соціальна ізоляція, булінг, різноманітні стани, коли вас не поважають, до вас не прислуховуються і ви зайві в цьому місці, теж можуть призвести до суїциду. Погіршують стан алкоголь, наркотики. Людина під впливом різноманітних психоактивних речовин більш схильна до самогубства. Вплив війни, втрата, втрата близьких, полон, якісь там позорні випадки, що ще, цькування з боку товаришів, все це може сприяти самогубству. Самогубці зазвичай просять допомоги, але роблять це не словами, а якимись натяками. І оці натяки ліпше знати, щоб на першому рівні їх визначити і допомогти людині. Це фрази на кшталт «я тут зайвий», «мені більше нічого не потрібно», «мене нічого не цікавить», «ви б були б набагато щасливіші без мене». Це такі, як би мовити, дзвіночки, які як спроба привернути до себе увагу і звернутися за допомогою. Тому що людина не хоче помирати, вона хоче позбавитись болю. Але як це зробити, як звернутися за допомогою, людина, на жаль, не знає. Далі, поведінкові зміни, тобто різкі зміни настрою, качелі, як біполярочка, зараз модне слово, в тому сенсі, що людина то сміється, то плаче, то долучена, то в депресії, дуже різко міняється це все. Агресія переходить в апатію, апатія в агресію. Якщо людина починає роздавати свої речі, вона теж, можливо, готується до самогубства. Якщо вона шукає інформацію з приводу того, яким чином ліпше скоїти самогубство. Знов-таки, людина не хоче помирати, не хоче помирати болісно, вона хоче позбавитись болю якомога простіше. Тому вона може шукати, як позбавитись свого життя, тобто які методи суїциду найліпші. Вона може почати вживати на регулярній основі алкоголь чи наркотики. Якщо був стан, коли людина була в негативному, вона починає вживати речовини, це не поліпшує стан, це його погіршує. І твереза людина, наприклад, би не скоїла самогубство, однак під впливом алкоголю вона сміливіша і бам, добрий вечір.
Це прощання, це відчуття, як ну, ніч, начебто людина з тобою прощається. Це теж ознака самогубства, яке готується. Серед емоцій це безнадійність, неможливість спланувати подальше життя, небажання це робити, відчуття непотрібності і навіть відчай. До особливих таких ознак найбільшого ризику відноситься те, що людина вже має чіткий план, як, коли, де, яким чином вона це скоїть. Якщо це запримітили, це вже ну, дуже тривожний дзвоночок. Якщо людина має доступ до зброї, а це стосується всіх військовослужбовців, це ще більш е, збільшує ризик. Якщо у людини були вже спроби суїциду, е, зверніть увагу, якщо у людини порізані тут руки, це юнацький суїцид, якщо є слід на шиї, якщо людина розповідала про щось таке, навіть якщо в родині були випадки суїциду, це теж тривожні дзвіночки, на це, ну, на цю людину слід звертати більше уваги. Ну і соціальна ізоляція. Коли людина відокремилась від усіх, вона десь знаходиться, вона ні з ким не спілкується і уникає цього. Це дуже-дуже-дуже тривожні дзвіночки. Добре, ця інформація корисна, ви побачили людину, що робити далі? Ну, далі досить просто. По-перше, треба звернути увагу на цю людину і поговорити з нею. Якщо пам'ятаєте принцип рівний рівному, було на наступному занятті, на минулому занятті, там про це трішечки казалось. Якщо ми бачимо, що людина може скоїти самогубство, треба до неї підійти, говорити спокійно і максимально відверто. Можна навіть прямо запитати, ти що, замислив самогубство? Ти там розмірковуєш про те, щоб прощатися з життям? Це не спровокує самогубство, не бійтеся. Насправді це може спровокувати розмову людини, вона промовиться і це відійде. Оця вся напруга, оце все виснаження, оцей біль, з яким людина сама не могла впоратись, вона може його розділити з вами. Не залишайте таку людину наодинці, не те, що там за нею треба бігати і так далі, але ліпше, коли за такою людиною приглядують. Тобто постійно хтось так чи інакше в полі зору цю людину тримає. І допоможіть цій людині за потреби звернутися до фахівця. Є гарячі лінії, є психологи, є навіть просто командир, який зможе відправити до психіатра чи психолога. Іноді медикаментозне втручання, втручання фахівця, воно знижує ризик самогубства або взагалі його знімає. Що робити точно не слід? Не можна ігнорувати або применшувати ту проблему, з якою людина зіткнулася. Не можна казати, інших ще гірше, що ти там, блядь, вийобуєшся. Не можна людину лякати або шантажувати. Якщо ти там щось, то я там щось. І не можна давати пораду, візьми себе в руки, зберись, ти ж мужик. Це не працює, навпаки, це може спровокувати.
Ну і попереджати, профілактувати цю штуку – це розмовляти відкрито, без табу, спокійно, без емоцій зайвих, так, як ви це відчуваєте, відверто, будучи правдивим від себе. Підтримувати психологічне здоров'я людини на весь час вашої взаємодії, а бажано, щоб це відбувалося з дитинства. Якщо людина отримала якусь психологічну травму, відчула стрес, це треба пропрацьовувати. Є фахівці, до яких можна звернутися. Благо в армії цих фахівців достатньо і ще й за них держава платить. Тобто ви можете звернутися до фахівця і нічого при цьому не витратити. Створювати безпечне середовище та умови роботи в тому місці, де все це працює. І навчати навичкам саморегуляції, регуляції цього стану, ну те, про що ми казали. Тобто психоедукація, профілактика психологічної втоми та виснаження. Ну, який з цього всього висновок? Висновок, що суїцид – це не бажання померти, а бажання припинити біль, психічний біль, який людина щохвилини відчуває. Ми можемо стати тими, хто допоможе цій людині, хто врятує життя. Але для цього треба бути уважним один до одного, не боятися проговорювати те, що ви відчуваєте, і піклуватися про свою психологічний, про свій психологічний стан, так звана психогігієна. Ну і за потреби, ось тут зараз будуть посилання, ну не посилання, а номер телефону, на який можна звернутися. Це лінія життя, вона цілодобова та анонімна, допомагає людям, які звертаються з метою поліпшити свій стан. Ті, хто відчувають бажання померти, сюди дзвоніть, будь ласка, фахівці вам допоможуть. І Lifeline Ukraine. Це теж така лінія, але вона вже суто для військових та ветеранів. Тобто фахівці там знають ті проблеми, з якими стикаються саме військові, і можуть допомогти більш цілеспрямовано. Ну а також звертайтесь до тих психологів, до яких у вас є можливість звернутися. На цьому все. Психічного здоров'я вам, гарного настрою і пам'ятайте, самогубство можна скоїти лише раз, а другої спроби може вже не бути. І частіше за все самогубство приводить не до смерті, а до тяжкого каліцтва і тяжких наслідків. Піклуйтеся про себе та своїх побратимів.